Навчання з поправкою на війну. Кілька сотень прикордонників із різних областей України нині проходять підготовку в Оршанецькому навчальному центрі під Черкасами. Програму тренування відкоригувало саме життя. Практичні заняття для зелених кашкетів проводять бійці, які досвід здобували в антитерористичних операціях на сході країни.
На кордон у повній бойовій готовності. Перед відправкою в гарячі точки прикордонники з різних регіонів проходять допідготовку в Оршанецькому навчальному центрі. Корективи у програму внесло загострення ситуації в буремних регіонах. Довелося враховувати досвід ведення бойових дій і розпочати навчання снайперів.
У нас, безумовно, всі військовослужбовці – це найкращі військовослужбовці, відібрані з прикордонного загону, які вже мають досвід служби не менше 5 років і які або служили в спецпідрозділах, або мають достатньо навичок виконувати завдання за призначенням.
Навчання містять тактичну та вогневу підготовку, особливо цінні так звані специфічні заняття, опрацьовані фахівцями навчального центру та Національної академії на основі практики, здобутої під час проведення АТО. Роман у зоні бойових дій провів понад 3,5 місяці. Разом із бойовими товаришами потрапляв у різні ситуації і в засідки, і під обстріл бойовиків. Сьогодні навчає молоду зміну прикордонників.
Готовим, используя наш опыт, который мы там получили, мы уже, то есть мы знаем, что там нужно. В соответствии с этим стараемся передать максимально те знания, которые мы получили.
Як настрій у людей?
Бойовий.
До укомплектування військовослужбовців перевіряє генерал армії України Микола Литвин. Говорить, із переходом на інший рівень підготовки прикордонникам потрібне відповідне оснащення та захист.
Але тут треба нарощувати якість захисту і оснащення, тому що кевларові каски, вони краще, ніж нинішні каски. Тут половини є, половини нема. Ми замовили 2000, значить, іде виготовлення. На жаль, наше виробництво таке, що воно не поспіває за нашими потребами. Також і з бронежилетами, всі, хто знаходиться в зоні виконання завдань, у нас всі повністю, нема таких людей, які вже в нас є запас про виконання.
Після проходження до підготовки в Оршанці прикордонники готові будь-якої миті стати на захист кордону. Чекають особливого розпорядження. Вікторія Курченко, Марія Гаврилян, ВІККА Новини.